Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогоднішнє відео буде про прикраси в стилі дамаскін. Суть техніки дамаскін в інкрустації одного металу в інший. Найчастіше це інкрустація золота і срібла в сталь чи сплав. Інкрустації металів відомі з часів давнього Єгипту і Греції. Зараз існує два найбільших центри – Толедо в Іспанії і Кіото в Японії. Назва Дамаскін походить від Дамаск, місто відоме виробництвом холодної зброї, мечів, клинків, ножів. Всі чули про Дамаскус сталь. Зброю часто прикрашали візерунками, інкрустацією золота в сталь. Коли Іспанія була завойована арабами, ця техніка прийшла, прижилась і збереглась в Толедо в основному для посуду і прикрас. Техніка працезатратна. Спочатку на металеву пластину наноситься візерунок, потім штихелем вирізається на металі за допомогою молоточка, потім тим же молоточком вбивається золота фольга, потім оксидується, щоб основа стала чорною, потім шліфується. І закріпляється пластинка такими крапанами. Зворотній бік. Візерунки дуже впізнавані. Квіточки, пташки. Це більш-менш сучасні вироби. Колір золота трохи відрізняється. Це може бути 22-каратне золото або 24-каратне золото. Маркування немає, але може бути маркування Іспанія або Толедо. В інтернеті пишуть, що деякі прикраси повністю виготовляються за допомогою ручної праці, а деякі машинно. Використовуються механізми, і такі вироби дешевші вдвічі. Зворотній бік такий же, застібка тромбон, маркування немає. І є ще підвіска. І така. Тут вже геометричний візерунок і кристалик.
Цей браслет, думаю, старший. На ньому геометричний візерунок і є ще срібло. На кожному елементі різний малюнок не повторюється, чи лише один повторюється. Така застібка. Так виглядає під збільшенням. Не ідеально симетрично. Мабуть, тут ручна робота. І такі ж кліпси. Існує ще псевдодамаскін, імітація дамаскіну. Це не інкрустація метала в метал, а використання золотистої, сріблястої і чорної фарби. Бачите, дамаскін – це золоті і срібні візерунки на чорному тлі, а імітація – це часто чорна і біла фарба на золотистому фоні. Зліва справжній дамаскін, справа імітація. Бачите, біла емаль. Ще порівняння. Зліва справжній дамаскін, справа імітація. Під збільшенням зліва кульки срібні інкрустовані в метал, а справа просто пофарбовані.
А виглядає схоже. Іноді псевдодамаскін може бути навіть цікавішим за формою, ніж справжній дамаскін. Якщо ви бачите щось дуже складної форми, то, скоріш за все, це імітація. Це, наприклад, імітація. Така різниця під збільшенням. Це імітація дамаскіну і повинна коштувати дешевше, хоча іноді виглядає навіть краще, ніж справжній дамаскін. Тепер про японський дамаскін. Там історія ще цікавіша. В середньовічній Японії теж оздоблювали зброю. Натільні прикраси не були розповсюджені в Японії, лише гребінець для волосся у жінок, а у чоловіків це було оздоблення ефесу катани. Катана – короткий меч. Часто такі оздоблення просто витвори мистецтва. Існували школи виготовлення художньої оправи японських мечів цубако у 17-18 столітті. Цуба – це ефес, що захищає руку. Сплав, з якого виробляли цуби, називався шакудо чи сякудо і складався з міді 90% і більше та золота до 10%. Цей сплав мав чорний колір, на якому було добре видно малюнок золотом чи сріблом. Напишіть в гуглі шакудо, будете здивовані, дуже цікаво. А як же оправи мечів перетворились на брошки? Імператор Мейдзі в 1868 році провів соціально-економічні реформи, які перетворили відсталу аграрну країну в одну з провідних держав світу. Це перехід від самурайської системи управління до прямого правління імператора та його уряду. Відбувся злам японського традиційного способу життя і вихід з самоізоляції Японії. У 1876 році був виданий указ про заборону мечів. Їх мали право носити лише обмежена кількість людей – поліція, армія, деякі чиновники. Колишні самураї були вимушені продавати свою зброю, а в цей час у Європі відкрили своєрідність японського мистецтва. І Європа навіть стала ринком збуту мечів. Почали активно колекціонувати і мечі, і цуби. А потім, у першій половині ХХ століття, їх почали різати і вставляти в срібло і золото, робити прикраси. Компанія Amita була заснована в Кіото в 1932 році і виробляла прикраси і сувеніри в техніці дамаскін. Після перерви на Другу світову війну компанія продовжила діяльність, швидко розвивалась, має багато сувенірних магазинів і мануфактур по металообробці. Традиційні для Японії візерунки, є маркування Amita Japan. Це справжній дамаскін, тобто інкрустація одного металу в інший. А кольє – це японський псевдодамаскін. Тут немає маркування і виконано теж традиційні пейзажі японські, але видно, що це емаль. Хоча і є гравіювання, але не інкрустація. Всі різні, але в одному стилі. На застібці також.
Порівняння: зліва справжній дамаскін, справа імітація. Справа імітація, вона рельєфна, а справжній дамаскін, візерунок не виступає над рівнем пластинки. Справжня інкрустація. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.